Всім привіт, ви на каналі Smile Dimasik, і новина вже вийшла, звичайно, трошки раніше, я тільки сам її вчора мені ввечері підказали. Ось, у нас є цікава акція від W G, яку ви можете знайти у вас в магазині в грі. Що ж це за акція? Е, акція наступна. У вас є можливість купити бонове обладнання три за ціною двох. Гру-, грубо кажучи, ви купуєте дві, а одна в подарунок. Приступаємо. Е, як ми бачимо, як ми бачимо, у нас іде два набори такі, таких. Один для важких танчиків, в основному з-, з-, закалка, досил і стаба. Це в основному для важких танчиків іде така, такий набір. Але є ще один набір дуже цікавий і дуже, скажімо так, унікальний, тому що розказую. Знову ж таки, іде два обладнання плюс один, тобі ж три, е, за ціною двох. Але там є вентиляція, там є просвітлена оптика і є третій, третій варіант – це турбіна. Е, чому до неї варто, з-, ну, скажімо так, варто свою увагу на цьому обладнанні, тому що, як ми знаємо, турбіну в магазині ми не можемо купити. Ми заходимо, дивіться, у боновий магазин, е, обладнання і дивимось, да, є в нас такі міні-наборчики, вони там на тисячу бонів дешевше роблять, ось, але це не так вигідно, як те, ну, в принципі, тут ви тисячу бонів, е, економите, а там цілих п'ять тисяч бонів економите, купуючи дв-, два обладнання, е, якось так. Але є основний момент. В першому, в першому, да, у нас є закалка, стаба і досил. п'ять, п'ять, шість, шістнадцять. В сумі шістнадцять тисяч ви тратите. Е, по тій акції вона одноразова. Ви потратите десять тисяч замість шістнадцяти тисяч. Приємна знижка. А є далі наступний момент: вентиляція, оптика і турбіна. Дивимось. Вентиляція п'ять тисяч, оптика чотири тисячі, в сумі це дев'ять тисяч, здавалось би, ну вже трошки не таке, але ну теж е, знижка, але... А ми не бачимо турбіни. Турбіни немає в продажі. Як хто не знав, турбіни немає, бонової турбіни немає в продажі. Тому у вас є можливість якраз таки за рахунок цієї акції взяти в подарунок за десять тисяч. Ну, якщо так порахувати прям точно, да, там вентиль коштує п'ять, е, просвітленка коштує чотири. Ви за тисячу бонів забираєте вен, е, турбіну, якої немає в магазині.
якої немає в магазині взагалі. Типу, да, вона є в магазині в натиску, але вона там коштує, тут ви, грубо кажучи, потратитесь десять ка на три обладнання, да, там, ну, грубо кажучи, якщо там порахувати все, то ви на цю турбіну е, потратите тисячу бонів. А в натиску, хтось скаже, мені казали, та що в натиску є, там турбіна є в натиску, натиску. Да, вона є в натиску. Ми заходимо, заходимо в магазин натиску. Так, магазин натиску. Ось, і шукаємо цю турбіну. Її можна купити за п'ять чотириста, да? Це зі знижкою, тому що я в чемпіоні, я ще до легенди не дійшов, мені <laughs> падло, але то таке. Ось, але так взагалі вона коштує шість тисяч. Вона коштує шість тисяч. І, ну, хай, нехай ви там за п'ять, п'ять вісімсот купите, я не знаю, дивлячись, якому ви рангові, так би мовити, там, чи за п'ять. Ось, ну не суть в цьому. Все, ви купили, вона також дається тут одноразово. Для купелів за сезон один раз. Але ви втратите, ну, при мінімальному там п'ять, е, скільки там, не знаю, п'ять з копійками, да, там тратите мінімум, а так більше шести тратите на цю. А так ви на бонову турбіну, якщо вона реально вам потрібна, якщо вона вам реально потрібна, ви потратите набагато ефективніше, ну, скажімо так, набагато вигідніше. Ось, але, можливо, у вас є, ну, так само, дивіться, набори по одному. От доступно тільки один, не можете по триста раз купити, один, один. Все, той і той купляєте. Можете. Ви можете, в принципі, в суму купити і цей, і цей. Якщо у вас є двадцять тисяч бонів, ви і це, і це можете купити. А якщо у вас є ще плюс п'ятнадцять тисяч бонів, і ви користуєтесь експериментальною, е, експериментальним обладнанням, типу там закалка Т три, турбіна Т три, там і все інше, у вас є також доступно за бони купити е, компоненти. Бо, як ми пам'ятаємо, компоненти можна тільки в різних акціях заробити, більш ніде ви не можете заробити, тільки в різних акціях, десь там е, в якихось коробочках мінімально, інколи там, здається, було, я не пам'ятаю, там, ну, десь, десь можна зробити, просто в рандомі е, не можна зробити. Да? От просто як бони, ми граємо рандом, ми можемо там чуть-чуть по чуть-чуть бони копляться. Ми граємо там натиск, те ж саме бони копляться. Ми це не можемо зробити. Тут це ще рідше, чим бони можна заробити, грубо кажучи. Ось. дві тисячі п'ятсот компонентів за п'ять тисяч бонів. три, три, три рази для, на аккаунт. Уважно все дивіться. Ось, якщо у вас є лишні бони, ви, ну, вам потрібні такі компоненти, задумайтесь. Типу, це для вас, ви, кожен з вас вирішує сам, що вам потрібно більше і краще. Е, пропозиції вигідні, тому варто купувати. Е, чи є сенс купувати, це вже вам, я ж кажу, таки вирішувати, бо Чи воно вам потрібно, чи ви на щось інше, чи ви на танчики збираєте, але я б рекомендував би, ну, більшість нормальних гравців скажу вам, що рекомендував би щось тратитись на отаке от підсилення для ваших танків, які вже у вас є. Ось, е- якось так. Також, там така невеличка момент, не забувайте, що завтра День Святого Валентина, е- бойові завдачі, і у нас тут є, скажімо так, такі бонуси. І навіть Валентайн другий, скажімо так. Так що, іщи танчик. <laughs> Валентайн другий, кого немає, welcome, як кажуть, welcome. Ось, можна зробити також члени екіпажу. Ви можете заробити шоколадки, шоколадки, шоколадочки, три D стиль, ну, цікавий, але я на них не фапаю, ну кому хочеться на здоров'я, так би мовити, тому, е, скажімо так, ну і різні, бачите, такі от моментики. Е, для цього я так, ну, так розумію, так, в общем, побачив просто, і вам треба просто грати, перемагати, і з тринадцятого лютого до двадцятого лютого всього неділька. Запам'ятайте, всього у вас неділька для того, щоб це, забрати ці всі нагороди. Я думаю, а, до речі, ще, а, і рам два ще, на секундочку. Ось, тому, як кажуть, перевіряйте ваш аккаунт, грайте і слідкуйте за тим, як ви виконуєте ваші завдання. Просто, що це просто грати в рандомчику, заробляти ось такі от, за перемогу ви заробляєте ось такі штучки і забираєте їх, як бачите, дуже-дуже, дуже-дуже багато. Ось, все залежить від того, як ви це все позаробляєте. Ось, тому рекомендую вам пограти. Все, всім всього найкращого, всім bye-bye. Дякую за ваші коментарі. Якщо забажаєте поставити, <laughs> буду не проти. Ну, залишайте коментарі, ну, скажу так. Е, лайкосики і, можливо, підписочка. Буду радий бачити вас на стрімах. Все, всім всього найкращого, всім до скорого.